І всім привіт! Сьогодні я знімаю новий ролик на YouTube. Та знаю, дуже давно я вже не записував відео, просто там. Коротше, там довга історія, не буду вам розповідати. І сьогодні у нас нове відео по Grow a Garden. Да, звісно, я вибачаюсь, я пропустив битву між Семі і Джендалом. Ну, не вийшло. Як бачите, у мене тут уже багато чого всього є. Ну, я не пам'ятаю, чи ви це взагалі пам'ятаєте, бо я сам вже не пам'ятаю, коли я тут взагалі востаннє грав в Grow. Я взагалі, ну, реально не пам'ятаю, коли востаннє грав в Grow a Garden. Чи банан дали? Сьогодні, звісно, без Ані, я їй вже дзвонив, але так і не додзвонився. <clears throat> Тому будемо сьогодні грати самі. Як бачите, вже сток новий з'явився. І да, нічого цікавого немає. Ну, у нас же є ще этот кершоп. Де мій є тут? О, да, це ще одно. Боже, це ще ж обновлення вийшло. Капець, ви не представляєте, наскільки я тут довго грав, я тут уже все позабував. Ні, я, звісно, недавно грав, ну, щоб настільки я все забув, я у шоці. Сам просто в шоці. Я серйозно, я просто навіть не знаю, що можна сказати. Да, я на приватці, просто їх я не особо люблю з людьми грати. Ну, я думаю, ви це розумієте. Я думаю, де хтось теж з вас не любить з людьми грати. Ну, не знаю. Напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях плюсик, якщо ви любите грати на сервері. І напишіть мінус, якщо ви не любите грати на сервері. Публіційному, ну, коротше, на обичному сервері, не на приватці.
І так, дивіться, у мене такий здоровий sunflower, і ще в мене є тут такі здорові Green Sugar Apple. Давайте
Надо хоч відкрити, сватом не дивися.
подивимося, скільки. Давайте виберемо, яке тут найбільше у мене. Я би сказала, оце. Навіть не знаю. Давайте оце. І всі остальні збираємо. Як бачите, я думаю, я дуже багато грошей за них получу. А в мене тут два. У мене тут два великих, да. Хоча я ж хочу один, то той більший. Я би сказав. У мене тут куча Sugar Apple і також маленькі. У мене Ember Lily, ось така здорова виросла тут у мене ще. Боже, я вам чесно скажу, я вже й не пам'ятаю, коли це я вже сажав. Я вже тут настільки довго не граю. А, це в мене тут велика Ember Lily, точно. Боже, я вже забув, що я тут сплінки ставив, що в мене тут вже фрукти будуть здорові. Я вже все позабував. І в Grow a Garden я сам теж дуже давно не грав.
Бачиш?
О, у мене тут ще мелони. Я їх теж. Ви не представляєте, я, напевно, колись знімав відео, але не пам'ятаю, що у мене дуже здоровий виріс Мілан.
Самі прикольні, знаєш? Я
Якщо ви якісь будете відео чути якісь зайві звуки, ну, не обращайте увагу. У мене звук такий. Да, я ще вибив оцього, на якого 4% шансу. Цього. Як? Ну, дайте згадати, як називається. Ну, коник стрибунець. Да. Давайте підемо, продамо інвентар.
Даже если брать вагонами там.
35 мільйонів. Непогано. О, нові забори дали.
Так, 20. Ну, скорее всего, вони по маку всіх якісь почти толку.
Давайте подивимося, до речі, які в мене є ці.
Возможно, там якісь лучше условия, но там, понял, 10, 20, ну, 30, может быть, копеек, если вы там вагон.
Ці яких. Ай, ці. Ну, коротше, сімна. Які в мене є, ну, фруктики.
Секунд.
Крутяча вообще.
А, точно.
Я вообще собираюсь одно время їх писать подбирать,
Mango, Melon, Suncoil. Да, в мене є Sunflower.
ну, вони, в принципі, такі непогані, хоча в них класні, поняв.
І два. А де? В смысле, у мене є beanstalk. Ладно, то може якийсь баг.
Та ні, це все фігня, це я
Добре, зараз давайте прибираємо це манго. Так, і давайте зараз подивимося, що у нас є в шопі. І в петшопі також.
У них просто це ось.
Я, до речі, дуже хочу собі Burning Bud. Burning Bud, тобто бамбук, стоки.
Мало того, що у них калькулятор є, і воно ж все робоче, да.
І, та, блін, нажимаю випадково ESC.
Це отдельна історія. Но не вообще.
У мене honey sprinkler и. Зараз подивимося тільки перший оцей gear shop. А, блін, я подумала, що sprinkler в стокі.
Калькулятори.
Ну, добре, давайте 8 sprinkler ів купимо.
У них так Google калькулятори,
Квитки також на trade.
вони навчились робити калькулятор.
До речі, хочу розіграш.
Складу, от, де воно ці вещи, ти ж поняв, це кожний з оцих це отдельний калькулятор.
Хочу розіграш. Який розіграш, коротше, на пета. Я даже покажу, на якого.
Прям оце сложно.
Може,
Я, ну, само повторить мог, і оце все я можу.
кому цікаво або кому потрібно,
А от
можу розіграти цю Echo Frog.
формули расчета цен,
Можу цю Echo Frog розіграти, яку вже ніколи не получиш. Може, комусь вона потрібна.
ні, якусь приблизительно,
Або, якщо хтось хоче, можу оцю бджілку ще.
но отак прям правильно, щоб воно врізалося, я.
Коротше, у нас буде три міста. Echo Frog,
Хотя у них там тоже цей калькулятор, да, я колись, блядь, первый раз заказав за 13, то кинувся заказувати в следующий раз, і щось чи 20, чи 30, понял?
оця Petal Bee і давайте морську черепаху таку велику. Всі прості.
А мене там ще заказ, каже, ми зробили за 13, чого 20?
Коротше, правила прості. Підписатися на мій канал,
Я ж кажу, онлайн тобі фотографію. Вони, поняв, позвонили, дали, заказали, ні, все, вже ніхто не видає.
підписатися на мене в Reddit, поставити на лайк це відео і підписатися.
А вони беруть покупали. І от за 15 я там 13.
І написати коментарі. Перші три коментарі я оберу, і ті,
А вони ж другий раз прийшли, я все, лавка закрилась, я показав.
кого я оберу, будуть переможцями.
Точнее, І вони
І кому я захочу кого дати. Ну, я, коротше, рішу там, хто буде на першому місці, хто на другому, хто на третьому.
їхали домой.
Так що не пропустіть халяву. У мене, до речі, ось цей орангутан ще є.
Да, вони там сверху 30% варили.
І Honey Glazed мішка також є.
Ну,
Але їх в мене немає, я б їх розіграв, ну, вибачайте. Ви ж знаєте, кого я розіграю.
все разные, совершенно разные. Такие
Я розіграю черепаху, бджілку і
формулы они все совершенно разные.
саму жабу.
Слава Богу,
Так.
сколько.
Пішліть продамо спочатку.
Да, вони прям
Ви, напевно, замітили, що я вже не такий активний, ну, просто как бы скучно без Ані, я їй вже 100 раз дзвонив.
я подивився 10
Ну, не прям 100 раз, ну, багато раз дзвонив.
проект.
І вона не брала трубки, так, як ви розумієте. Ну, ладно, нічого страшного. Я ж пацан, не надо расстраиваться.
Неудобно полювання, що воно не так. Ну, от як ти думаєш, що я зробив? Скажи. Що?
Все. Горох зібрали. О, блін, це на манго. Але, як ми знаємо, Burnt це навіть це рідкісна сама мутація. До речі, і давайте ще трошки зараз понакладаємо мутації на наші яблука. Давайте зараз таку манго продам. Давайте подивимося, що у нас, коротше, можна скрафтити з самих мутацій цього челіка. От, куча всього. Blueberry, blueberry, blueberry. А, це семена. О, Lightning Rod. Я пам'ятаю, я на щось фармив Lightning Rod. Я фармив на мутацію Shocked. У мене є Cleaning Spray? Ні, нема. Чи подождіть. Ні, нема в мене. Давайте сейчас купим. А какой, ну, який на листок?
Так, давай, давай. Давайте Я хоть открыть забрал.
О. Пач. А.
Так, 400 я
Що це таке? Cleaning pet. Your pet. О. Давайте купимо ради прикола. Я просто зрозумів, що воно робить. Ну, коротше, воно пета. Воно, коротше, обирає по ходу мутації від пета. І він стає знову нормальним. Cleaning spray. І де мене Lightning Rod? Lightning Rod. І мільйон шекелей.
Прикол, що я сейчас начну отстраивать, и я ж полагаю, що там не строить.
Все. Тепер будемо чекати. До речі.
Ну, сейчас вони якось
Блін, на що я это beanstalk продав?
не знаю,
Я ж міг його сюди.
А, да, вона осталась.
Ну, як хорошо, що в мене вроді би десь іще є гроха трошки.
Вона це.
Може, вся надія ще не втрачена. До речі, да, у мене в прошлих серіях були кокоси, але я їх видалив, бо вони безсмислені.
Ну, понятно, робота 4 походу. Ну, так. Упаковка якась що голова.
Мені просто дуже хочеться наверх забратись. Я питався принаймні туди залізти, ну, у мене, на жаль, немає спеціальної штучки, щоб туди до хмар дібиратися. Давайте підходимо до нього. А, отак.
Ти по жизни не получишь.
Ю.
Та, я не знаю, як вам уборщица. Вам повезло.
Підождіть. Якщо воно вийде, надо давайте швидше ставити самі хуні-сплінкери.
Не вампирка. Само я именно не було, ну, старенько, понял?
О, наше яблучко буде рости.
Но рабов я отвечаю.
Наше яблучко вже є мутація?
Да, потому что сериал
Підожди. Як мені подивитися?
це подивився такий
А, ну, не набрати.
есть. Переходим в сериальчик.
Так, все. Тут є. Тут навіть вінстрак є. Це дуже, дуже добре.
Тепер у нас весь Sugar Apple і навіть Sunflower тут Honey Glazed. Ну що, це була поки що перша серія по розіграшам і взагалі, ну, ви розумієте. Тому на першій серії ми закінчуємо. Ну і всім пока. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Па-па!